Так, всім доброго дня. Сьогодні на підборі для нашого замовника з Німеччини такий ось автомобіль Arteon, Volkswagen Arteon Shooting Brake 2023 року виробництва. Пробіг до 25 тисяч кілометрів з 2-літровим дизельним двигуном на 150 кінських сил, на коробці DSG, на максимальній оптиці IQ Light Assist, на адаптивному круїз-контролю, зчитування знаків, утримання в полосі. Комплектація у нас Elegance на таких от гарних дисках. Колір дуже гарний, безключовий доступ у нас також є. Салон просто новенький з усіх сторін. Руль новий. До автомобіля взагалі зауважень ніяких немає. Стан просто нового автомобіля. Ключ у власника. Ззаді також у нас гарний стан. Це наші з клієнтом тут речі. Клієнт вибрав виїзну діагностику разом, щоб подивитися цей автомобіль. Ви також можете замовити. Є задня камера, є електровідкривання задньої ляди. Стан нового просто автомобіля. В такому вона стані. Так гарно дивиться. Ціна автомобіля 31 тисяча євро. Звертайтеся, допоможемо обрати, купити, провірити автомобіль, відправити в будь-яку країну Євросоюзу, так і в Україну також.